З 20-ї серії 4-й сезон ДжоДжо все більше і більше створює враження, що на мене плюють з високої гори, поки я його дивлюся. З'явився нарешті Кіра. Є багато цікавих моментів з ним, і саме до його арки поки питань немає. Проблема тут зовсім в іншому. Після того, як Кіра доволі жорстоко вбив Шигечі, мені було його справді шкода. Це зробили дуже добре і грамотно сумним моментом. Джоске та Окуясу також відреагували болісно. І хоч майже в кожній серії ДжоДжо хтось помирає, але в цей раз нам показали це максимально і передали жах, який відчував персонаж в той момент. Тож сум в кінці був далеко не лишнім. Проблеми почались, коли вся команда смурфиків зібралась, щоб про це поговорити. Тобто цих людей вирішили ввести в курс справи, так ніби вони якісь довірені особи. Друзі. І кого ми там бачимо? Як мінімум три маньяка і дві якісь незрозумілі персони на одну серію. Окей, Юкако виправилась і це хоч якось спробували розкрити. Можливо, до Коїчі вона нікого не катувала і не вбивала, коли їй щось не подобалося. Хоча сумніваюся. Рохан, який взагалі робив з людей маріонеток, витягував з них всі спогади. Він записував все це, а люди помирали жахливою смертю. З кожною сторінкою все більше і більше втрачаючи себе, поки повністю не помруть. І ось цей пиздюк, навіть забув, як його звати, який, по-перше, намагався вбити Джоскі та Джотаро, як мінімум, а по-друге, він взагалі маньячело, знущається над тваринами і получає від цього задоволення, і мріє зґвалтувати дівчину з його школи. Це, блядь, це взагалі піздець. Тобто нам хочуть показати, що от з ними все нормально, а Кіра – це маньяк, якого треба вбити обов'язково. Я не спорю, Кіра маньяк і заслуговує смерті чи як мінімум довічного утримання в'язниці. Але ж і ці троє людей також цього заслуговують в повній мірі. Вони такі ж, блядь, маньяки, як і Кіра. Були приклади до цього в ДжоДжо, коли вороги ставали друзями, але це були або ті, ким керує паразит, або просто противники, які мали честь, і потім розуміли і розкаювалися в своїх злочинах, як Спідвагон, наприклад. А тут, ну, просто тупейша Санта-Барбара. Ні логіки, ні інтелекту я в персонажів не спостерігаю взагалі. Навіть Джотаро і Джозеф отупішали просто в ноль. Ловимо маньяка, поки дружимо з трьома такими ж маньяками, які пару серій тому пробували їх вбити. І найсмішніше те, що відчуття, що нам взагалі сюжет каже якісь рандомні речі для того, щоб їх сказати. І більше ні для чого. Тому що під час арки, де Юкако тупо маньячка, вона не зрозуміла своїх помилок, <laughs> як мінімум, блять. Хоча, як на мене, там розумій, не розумій, світить в'язниця. Ти викрала, блять, людину, ти чуть її не вбила, йоб твою мать нахуй. Рохан – це взагалі кіндер. В одній серії він маньячело, який просто вириває з Коїчі його життя.
В прямому сенсі. Йому добряче навалюють, і ти надієшся, що він помер. Але в найближчих серіях він вже гуляє з Коїчі і робить якусь херню з ним. З Коїчі, якого він чуть не вбив. Ви не задумуєтеся, що якби він так само може ходити і вбивати людей? Чи якщо вас не чіпає, то вам вже похіру? Ну окей. Можливо, у вас така логіка, але ж ви ще й з ним подружилися, а більше того, разом з ним вирішили ловити Кіру. Що це за пиздануті подвійні стандарти? А ось цей жук-смердюк — це взагалі чмо гниле, яке, блядь, по-доброму мали б хірачнути ще тоді, коли він хотів хірачнути їх. Якщо вже не так, то у в'язницю він і зараз потрапити може спокійно. Як мінімум за те, що він знущається над тваринами. Він робив не одну спробу вбивства і, думаю, як мінімум одну людину він точно за своє життя вбив. Щодо зґвалтування, це, блять, піздець взагалі. Якщо ви точно знаєте його намір, тому що той стенд не бреше, то якого хуя оце во ходить ще по вулиці? Чому йому не можна зробити ора-ора чи муда-муда, що-небудь? І от після цього всього, як мені дивитися цю всрату частину? Історія якої нелогічна до такої степені, що ти, блядь, бачиш одного і того ж персонажа в трьох видах, і аніме ніби каже: а давай, блядь, забудемо, що він там дві серії тому вбивав невинних людей. Тепер от буде ось так, тепер він отакий. Підходить? З таким підходить історії в аніме ніякої. Всі персонажі сприймаються як просто картинка без мозку. Ніякої ідеї, ноль мозку. Глядача мають за просто якогось обше тупорилого, вважаючи, що ми 2 плюс 2 не можемо навіть зв'язати. Мені особисто огидно дивитися за історією, де купа маньяків і тих, хто їх підтримує в цьому, говорить про якусь мораль і ловить Кіру через те, що він, як виявилося, маньяк. Четвертий сезон ДжоДжо з 20-ї серії почав повністю розвалюватися, і йому вже не повернути статус хоча б 10% якості тієї, яка була в минулих частинах. Поки що дивлюсь цю парашу тільки тому, що основна арка цікава, але Джоскі, Окуясу чи того ж Джотаро сприймати як персонажів не можу. Взагалі. Вони просто порожні, пустушки. Весь сюжет – це просто кусок ідіотизму та аморальності, яка одобрюється головними героями. І я б розумів, якби історія була про те, що от маньяки ловлять маньяка. Це якось би правильно розкрили і показали, вивели якусь мораль або хоча б ідею. Але ж ні. Беруть маньяка, показують його як якогось хорошого і кажуть: тепер буде так. Я критикую не історію чи таку ідею для сюжету. Її можна гарно розкрити з правильної сторони. В третій частині ДжоДжо був такий персонаж, як Польнареф. Головна його ціль була вбити гвалтівника, який зґвалтував його сестру та вбив її потім. В четвертій же частині ДжоДжо з потенційним гвалтівником всі дружать.
Це в своїй основі залишається історією про добрих, які борються з поганими. І нам це так пробують показати. Половина з тих добрих, яких нам хочуть показати, це маньяки і гвалтівники. І виникає питання: так хто добрий, блядь, взагалі в цій історії? А хто поганий? Якщо Кіру в наступній серії зроблять хорошим, от взагалі там солоденький, ви сприймете це як щось нормальне? Чи уявіть того ж Діо, який разом, наприклад, з Джотаро ловить Кіру. При тому вся його особистість як антагоніста зникає, без пояснень, і заміняється на найстандартнішу роль доброї помідорки. Я не проти антагоністів, і мені часто подобаються такі персонажі набагато більше, ніж протагоністи. Але давайте маньяк буде залишатися маньяком, а антагоніст в сюжеті виступатиме в ролі антагоніста, який показує нам на своєму прикладі, що бути маньяком — це якось не дуже нормально. І якщо ти, наприклад, захочеш ним стати, будь готовий, що рано чи пізно це призведе до дуже поганого кінця для тебе. Четверта ж частина ДжоДжо каже, що якщо у всіх навколо, в тому числі і тебе, пам'ять обнулюється кожні дві серії, то ти можеш бути маньяком. А може ти і не маньяк, а може ти і курочка Степан, а може ти і хтось там ще. Похер. Дві серії, новий сюжет. Також хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують його матеріально. А саме: Роман Сірош, Кріпак Шакур, Тобі, Дубобі, Ангел в Тіві, Юджин, Дядько, Ноунейм, Ксюша Бучинська та Андрій. Велика вам подяка за те, що допомагаєте цьому каналу існувати та розвиватися. Дуже дякую. Якщо ви також захочете потрапити в це коло чудових людей, отримати ексклюзивні штучки, там анонси, новини та стати частиною взагалі цього каналу, то за посиланням в описі ви можете це зробити. Також не забувайте обов'язково підтримувати нашу армію. Посилання, звичайно, також є в описі. І все, подруги. Бувайте! Зустрінемось в наступних відео.